Здавалося б, весна вже мала б тішити сонцем, але дощі не поспішають залишати Україну. Хто знову прокинеться під звуки крапель дощу зараз дізнаємось. На Київщині температура в день підніметься до 10 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла. А вночі буде плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами можливий незначний дощ. На Сумщині температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 5. Вітер північно-західний. Швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде щільно затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура в день підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься Росія на хмарність опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність з дощем. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується росіяна хмарність без опадів. У Херсонській області температура в день підніметься до 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується невелика хмарність без опадів. У Запорізькій області температура в день сягне 15 градусів тепла. А вночі буде плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. У Криму температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде злегка вкрите хмарами без опадів. На заході. У Львівській області температура в день складе 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура в день буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься значна хмарність з короткочасними дощами. У Тернопільській області температура в день підніметься до 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами, можливий невеликий дощ. А поки ви слухаєте прогноз для свого регіону. Підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою і обов'язково поділіться відео з друзями. Дуже дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. У Чернівецькій області температура в день складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з дощем. У Закарпатській області температура в день становитиме 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Очікується суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо затягне хмарами з періодичними дощами. У Волинській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмура погода з дощем. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Вітер північно-східний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде незначною, але очікуються короткочасні дощі. У Полтавській області температура в день становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарність, дощі малоймовірні. У Черкаській області температура в день буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність з дощем. У Дніпропетровській області температура в день складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 3 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. У Вінницькій області температура в день становитиме 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде затягнути хмарами, можливий незначний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дощі, поки не поспішають залишати Україну, тож тримаймося тепліше і не забуваймо парасолі. Побачимось вже завтра з новим прогнозом.